Хочеш суттєво покращити свою гру з льоту, особливо на форхенді? Однією з найчастіших помилок у грі з льоту на форхенді я вважаю за великий, за довгий замах, який люди часто роблять ось так позаду. Для того, щоб прибрати цей замах, я зараз покажу вам дуже просту, але дуже дієву вправу. Беремо м'яч і затискаємо його ось так от між рукою і корпусом, щоб лікоть у нас постійно був притиснутий до корпусу і постійно попереду. Ну а другий м'яч беремо для відпрацювання. Можна відпрацьовувати, як я на стінці, а можна з партнером на корті. Ну що ж, зберігай, користуйся, а також подивися інші відео в моєму аккаунті, там ще дуже багато секретів якісної і красивої гри в теніс. А для індивідуального підбору найкращого тенісного спорядження ми завжди чекаємо на вас на консультацію у нас в Директ. А також запрошуємо в наш великий онлайн-магазин tennis крапка com крапка ua для того, щоб придбати все це найкраще тенісне спорядження за приємними цінами. Ми підбираємо тобі спорядження, а ти перемагаєш!